Дорогі брати та сестри, <clears throat> за Господнє благословення, яке є з нами, прославимо Бога. Слава Богові! Ми вдячні Йому, що Він вже з початку нашого зібрання ми відчуваємо, коли ми молимось, ми слухаємо цей прекрасний спів, який налаштовує нас відкрити своє серце перед Божим Словом, обновити свої сили в Господа, покласти Йому свої турботи і мати Його благословення в своєму серці та своєму житті. Слава Богові! Ми вдячні Богові, що ми можемо бути в Його церкві. Це прекрасне місце. Багато хто з нас, ми народилися в цій церкві. Відбулось наше духовне народження. Ми скинули свої тягарі у ніг Ісуса Христа. Бог нам дав нове життя, новий початок, дав нам благословіння своє дав. Ми дякуємо за це Богові. І є таке слово Господнє написано про Єрусалим, наскільки важливо для нас, для мене першого, для кожного з нас мати відкрите своє серце перед Божим Словом, що воно є в благословіння нам. Слово Господнє написано в одного з пророків: «На словах Твоїх, Господи, житимуть люди». І по-різному люди відносились за всякого часу і відносяться по сьогоднішній день до Божого Слова. Свого часу було сказано такі слова Христом: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім зостається порожнім для вас». І був час і в Старому Завіті, коли сам Господь, Він посилав пророків, Він посилав своїх людей з Словом. Бог давав Слово, і Він посилав. Він не хотів принести якусь злу вістку людям, що все, вам кінець, хоча деколи були і такі слова в посланнях людей, які робили тверду шию перед Господнім Словом. Але основна ціль Божого Слова, щоби поблагословити людей, щоби люди відвернулись від злих вчинків, щоб люди своє життя змінили і прийде благословіння. Господь хотів Ніневію помилувати і різні-різні місця. І ми бачимо, що в Старому Завіті були люди, які були богобійними, які приймали Боже Слово в своє життя.
А були люди, які не хотіли приймати, брали каміння і каменували Божих пророків, каменували Божих посланників, вбивали їх на смерть. Ми знаємо, коли написано на схилку віків Ісус приходить на землю, сам Господь вже не просто якісь пророки, сам Ісус приходить на землю, і Він починає проповідувати Слово Своє. Він починає закликати людей до, до покаяння. Він, він виголошує своє Слово, і велика безліч людей, які відкривали своє серце перед Месією, вони отримували благословіння, спасіння, прощення, зцілення. І за часів Христа були люди, які ненавиділи Його. Будучи навіть Божим Сином, Господом на землі, люди не приймали Слово Господнє. І ми знаємо, що зробили з Христом. Розп'яли Його, збичували Його. І, але ми будемо скоро святкувати, що відбулось, Ісус воскрес, Він звершив місію спасіння, і сьогодні Дух Святий, Він говорить Слово Господа, сьогодні продовжує лунати Боже Слово. І також кожна людина, вона відповідальна, як вона ставиться до Слова Господнього. Свого часу Ісус сказав: я вас не буду судити, але те Слово, яке було сказано, воно буде вас судити останнього дня. І сьогодні також люди, вони діляться, не приймають Слово Господнє. Для когось це Слово є хлібом, є життям, є дороговказом, а для когось це просто Слово. І хтось, на превеликий жаль, багато людей, вони можуть стати спиною до свого, до цього слова і не приймати його, відкидати його в своєму житті. Тому я собі цього бажаю, брати та сестри, і кожному з нас, хай кожен з нас ми будемо з вами цими людьми, які складають Боже Слово в своєму серці, які його шанують в своєму житті. Свого часу Ісус, було сказано таке слово, оці люди, вони устами шанують мене, але серце їхнє далеко. Це ті люди, які вони не, не приймали Боже Слово, не приймають Боже Слово. І хай би Господь бачив в моєму і вашому серці пошану до Божого Слова. І хай би Він бачив любов до Божого Слова і послух перед Словом Господнім. Це велике благословення, коли людина, Ісус каже, що я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під криль, під крила свої, курчаток своїх.
Так Господь, Він бажає дати таке благословіння, такий захист, і це мають ті люди, які відкриті перед Божим Словом, які приймають Його в своє життя. Вони йдуть під ці Господні крила, під цей Божий захист, вони мають покров Господній, і їхній дім не порожній, тому що там живе Господь. Слава Йому! І Він бажає сьогодні жити, брати та сестри, в моєму і вашому серці. Він бажає жити в кожному серці. Не завжди це все так просто, і тому Він, знаючи моє і ваше життя, наші дороги, наші ситуації, наші тайни, Господь все знає. І Він порою нам допомагає через Святого Духа, через Слово Своє, як добре, коли ми маємо відкрите своє серце. І ми можемо бути з Богом в серці і мати Його благословення. Бажаю прочитати два тексти Слова Божого. Це книга пророка Ісаї, другий розділ, перший текст, другий розділ, з першого вірша і нижче. Там такий заголовок: «Останні дні прийдуть і прийде кара». Слово, що його бачив Ісая, син Амосів, про Юдею та про Єрусалим, і станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди, і підуть численні народи та й скажуть: ходіть та зберімось на гору Господню, додому Бога Якового, і доріг своїх Він нас навчить, і ми підемо стежками Його. Бо вийде з Сіону закон, і слово Господнє з Єрусалиму, і Він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати, і мечі свої перекують вони на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війни. Доме Яковів, ідіть і попростуємо в світлі Господньому, бо ти був покинув народа свого, дім Яковів, бо повні безладдя зі сходу вони. Та ворожбитів, немов филистимляни, і накладають із дітьми чужинців, і наповнився край його сріблом та золотом, і немає кінця його скарбам, і наповнився край його кіньми, і немає кінця колесницям його, і наповнився край його ідолами. Він кланяється ділу рук своїх, тому що зробили були його пальці, і поклонилась людина, і чоловік упокорився, а ти їм не даруй. Іди в скелю і сховайся у порох від страху Господнього і від пишноти його величі. Горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня.
Бо настане день Господа Саваота на все горде й високе, і на все висунене, і понижене буде воно, і на всі кедри ливанські високі та висунені, і на всілякі башанські дуби, і на всі гори високі, і на всі згір'я піднесені, і на всі башти високі, і на всі мури стрімкі, і на всі кораблі із Таршішу, і на все, на що дивимося пожадливо. І понизиться гордість людини, й обнижена буде високість людей, і буде високим сам тільки Господь того дня, а божища зовсім минуться. І вони підуть до скельних печер та до пороху, в ями від страху Господнього і від пишноти Його величі, коли прийде він острах збудити на землі. Покине людина того дня божків своїх срібних і божків своїх золотих, що собі наробила була, щоб вклонятись кротам і кажанам, щоб піти у печери, розщілини скельні від страху Господнього і від слави величчя Його, коли прийде він острах збудити на землі. Відкинься ж собі від людини, що віддих у носі її, бо за що її поважати. І другий текст Слова Господнього – це послання апостола Петра, третє, друге, перепрошую, послання апостола Петра, третій розділ, десятий вірш і трошки нижче. Можна взяти з дев'ятого вірша, третій розділ. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте й прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палючися, зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового й нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі». Такі два тексти Слова Господнього. І якщо б назвати свою коротеньку проповідь до молитви, я б її назвав «Найбезпечніше місце». Найбезпечніше місце. Ми з вами прочитали два тексти Слова Господнього. І перший зі Старого Завіту, книга пророка Ісаї. Це сказано про останні дні, написано, останні дні прийдуть, і будуть дивні речі відбуватися по всій поверхні землі. І двічі тут сказано в цьому прочитаному уривку, що Господь в своїй величі, Він прийде острах збудити на землі.
Острах збудити на землі. І сказано, що поникне все горде, все висунене, будуть якісь такі дивні речі відбуватися. В цьому тексті написано, що ну, Господь описує, написано, що край наповнився сріблом, золотом, недобре вони поступали, зробили собі ідолів різних, і тобто жили досить таким недобрим життям. І тут сказано про Господній народ, і Господь каже, що буде таке навідання Боже, буде навідання Боже, будуть такі дивні речі, страшні речі відбуватись, Господь буде звершати їх на планеті Земля. Чи це є страхом для нас? Ми читали в апостола Петра, написано в посланні, що якими в святому житті і побожності повинна бути церква в цей день, коли в день Господній. І ви знаєте, браття, сестри, ми, ми вступили в дуже таку непросту сферу, і як, як нам готуватись до тих часів, взагалі, як можна, як можна так будувати своє життя. І Біблія нас закликає, щоби, каже, ви мусите бути в святості і в побожності, пильнувати, щоби залишитися перед Ним нескверними і в мирі. І ви знаєте, я побачив такий, коли я читав цей текст, я взагалі його не планував проповідувати сьогодні буквально зранку. Я його читав, і так він запав моє серце, і я знайшов такий захист, прекрасний захист, який є для Господнього народу. Коли Божий народ, він не відступає від Бога, коли християнин, він є з Богом, коли християнин, він пильнує за своїм серцем, він дбає про чистоту свого серця, коли християнин, він береже своє серце, написано в Біблії, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Коли християнин в своєму житті, він дбає про смирення перед Богом, коли він є покірний перед Богом, коли він ходить смиренно перед Богом, він є в великій безпеці. Його серце є чистим, дивлячись на нього, Господь бачить, він живе чистим життям, він слухається Слова Господнього, в його серці Божий страх, він ходить упокореним перед Божим лицем, віддає славу Богові, шанує Його закони. Така людина, вона буде безпечною за всякого часу. Ми живемо в час, ми читали в цьому уривку, каже Господь, що Збільшилось срібло, збільшилось золото, і коли це все збільшилось, люди почали собі робити певних божків і поклонятися їм. Ви знаєте, ми живемо сьогодні в час дуже благоприємний. Такого часу, напевно, не було, так кажуть, досить благоприємний навіть для церкви, досить благоприємний час. Були часи різні, які переживала церква. Взагалі людство, були часи голоду, були часи якихось репресій, були різні часи. І останні ті роки, можливо, десятки років, певний цей відрізок, ми з вами маємо особливе Боже благословення. Давайте ми йому від серця подякуємо. Слава Богові! Ми маємо особливе благословення. Багато з нас ми їздимо на машинах, на гарних машинах. Багато з нас ми маємо вдосталь одежі. Ми відкриваємо шафу, ми можемо піти купити собі одяг. Багато з нас, у нас є гарна їжа. Ми можемо зайти в магазин. Нас благословив Бог, і йому велика за це подяка. Бог ніколи не був проти комфорту. Він ще в Старому Завіті він говорив такі слова до ізраїльського народу, до свого народу. Він казав, каже, коли ти війдеш в доми, яких ти не будував, ти будеш мати мої благословіння, виноградники, які ти не садив, я благословлю твоє життя. Но дивись, щоби ти не забув Господа, щоби твоє серце не забуло Бога, щоби ти не став поклонятися іншим богам. Тому що якщо твоє серце відвернеться від мене, то ці благословіння, які я дав тобі, вони будуть забрані, і в твоє життя прийде лихо. І ви знаєте, і ми історію читаємо з ізраїльського народу по-різному там було. І сьогодні, в час, в який сьогодні ми з вами живемо, на превеликий жаль, цей час добробуту, час благословіння, він для багатьох приніс духовний сон, він для багатьох приніс відступлення в серці. І сьогодні, ви знаєте, ми живемо в такий час, коли це не від Це не від тісноти, це не від якогось, знаєте, поганого життя, це від благословенного життя, яке дав Господь, це від доброго життя. І, на жаль, багато християн, вони сьогодні думають, як би то розширити свою дорогу, як би то собі отак розширити своє християнство, і як би то мені так вільно йти в Царство Господнє. Но ви знаєте, коли ми читаємо Слово Господнє, і нам дуже важливо це бачити, що ми повинні розуміти, як Церква Господня, що, що не слід так думати, не час так думати, як розширити свою дорогу, але думати, як навпаки її звужувати, як зближатись з Богом, як загнуздувати свою гріховну плоть, можливо, більше постити, більше молитись і більше піклуватися про своє серце. І І люди, вони можуть так думати. Ви знаєте, є, є час, коли колись я читав таку книгу одного служителя, який видіння бачив, таке розказував, коли йде чоловік, який йде собі з такою радістю, підстрибує, веселий, і вино попиває. І в нього питаються, ти куди йдеш? Він каже, як куди? В Царство Боже. І були, і, і він не бачив, що кінець такої дороги в цьому видінні було показано, що людина, вона була впевнена, що вона йде в Царство Господнє, но кінець була велика пропасть. Ця людина йшла прямо в пропасть. І ви знаєте, сьогодні і також християни, вони можуть розширяти свою дорогу, казати, ну колись так казали, були ненавчені брати, казали, що не можна вживати вина, але сьогодні ми вже так Бога пізнали, так дослідили теологію, так вже ну, все зрозуміли, що ми побачили, що можна і вино пити, і в Царство Боже йти, що це не гріх, це все нормально, це все якісь такі, якісь, можливо, як би сказати, рамки, які встановлюють, і багато чого іншого такого може бути. Але, браття, сестри, прийде час, і він буде приходити на планету Земля, де буде відбуватись велика дія Господня. І ми читаємо в Біблії, де написано, де Господь, Він сказав такі слова: «Силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатись війти, і вони не зможуть». Це слова Ісуса Христа. І ви знаєте, сьогодні час, коли не потрібно думати, як розширити свою дорогу, а як зблизитись з Ісусом, перевіряти своє серце, чи немає гріха в моєму серці, чи немає якогось бунта інших речей, чи моє серце сьогодні не відступило від Бога, чи я не є сьогодні відступником, бо можна бути в церкві відступником, чи сьогодні я йду слідами Ісуса, чи сьогодні я ходжу смиренно перед Богом, чи сьогодні я чую голос Святого Духа, чи сьогодні як я приймаю слово істини, коли я в зібранні сижу, коли я слухаю проповіді, коли Бог говорить до мого серця, чи як я збираю Слово Господнє, як я впокоряюсь перед словами Божими, як я важу себе, чи дозволяю я Бога Слову зважити себе на вазі Господній. Можливо, ти важиш своїми вісами, вони неправдиві, вони погублять тебе. Є істина Господня, вона важить правдиво. Стань на вагу Господню. Бог дає ваги свої в зібраннях, твоїх особистих роздумах. Бог говорить до сумління, поки ми живемо на землі. І як добре, коли ми, ми можемо судити себе, ми можемо не оправдувати свої гріхи, свої пожадливості, а ми можемо судити Словом Господнім і йти в святість Його, йти перед лице Його, бути в тіні крил Його. Брате, дорогий сестра, суди Господні будуть проходити, а ти будеш в безпечному місці.
Божий Дух, Він буде вести тебе. Слово Господнє – це тверда основа. Віка пройшли, тисячоліття пройшли, молоді і старші, хто стояли на істині, вони устояли, вони йшли в вогонь, вони йшли в воду, їх тримала істина. А багато людей, які розширили свій шлях, які сказали, можна, можливо, і так, і так, вони, вони в житті зазнали багато поразки, багато біди зазнали. Тому це слово, воно є випробовано на практиці багатьма людьми. Як важливо, свого часу Ісус сказав такі слова: хто витерпить аж до кінця, буде спасений. Через розріз беззаконня любов багатьох охолоне. Хто витерпить аж до кінця, буде спасений. Що потрібно терпіти? Може, можна, знаєте, бути в гріху, в злобі, заціпити зуби, щось терпіти, про що мова йде? Хто витерпить аж до кінця, хто в своєму житті обрав євангельське вчення, обрав Слово Господнє, і він йде по цій дорозі, і він терпить, він, він це до кінця звершить, він буде спасений. Тому, браття мої сестри, хай благословить нас Господь. Провіряємо своє серце, провіряємо глибоко своє серце, дозволяємо Святому Духу провіряти своє серце, дозволяємо Йому направляти нас, і ми будемо завжди в безпечному місці. З нами буде Господь, а ми будемо з Ним. Амінь. Давайте помолимося.